Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні овни. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону місяця. Енергії даного місяця сприятимуть тому, щоб ви були лідером. Щоб ви, можливо, стали лідером думок, так? Тобто, якщо ви, наприклад, хочете створити свій блог в якійсь конкретній сфері, в якій ви являєтеся спеціалістом, то це прекрасний час. Можливо, це час, припустимо, на роботі стати теж лідером. Ну, вашому відділку, в вашому відділенню, наприклад, дають новий проєкт, і у вас зараз відбувається такий, знаєте, мозговий штурм, коли кожен там висловлює свою думку, як це найкраще зреалізувати, в який спосіб це краще зробити. І це прекрасний момент, щоб ви засвітилися, щоб ви проявили себе і взяли ініціативу в свої руки. Тобто, в будь-якому, неважливо, яка це сфера, але це час взяти ініціативу в свої руки. Це час засяяти, показати себе, продемонструвати, вийти з тіні. І давайте подивимося, можливо, саме сфери роботи нам покажуть, чому ж, якої ж сфери життя це стосується ось це лідерство і де необхідно взяти ініціативу в свої руки. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Сфері роботи. О, то, можливо, це сфера роботи, тому що у вас буде таке бажання, бажання йти на пролом, бажання йти до своєї цілі. До речі, це може бути також відрядження. Це може бути відрядження в інший регіон, наприклад, до іншого філіалу вашої фірми. Можливо, вас, саме вас відправлять підписувати контракт з якимись потенційними партнерами вашої фірми в іншу, наприклад, в іншій країні, так? Можливо, саме ви вийдете з ініціативою поїхати в це відрядження, так? І про що нам, відповідно, <laughs> говорять ці дві карти. Добре, також це, знаєте, це у вас буде такий запал і бажання дійти, зреалізувати цей проєкт якнайкраще, показати себе, продемонструвати, бути лідером, так? Але пам'ятайте, що ви не повинні отак, знаєте, навмання летіти там до своєї цілі. Ви маєте вміти все контролювати, свої всі дії, тому що ви можете, якщо ви не будете тримати контролю, то ви можете зійти зі своєї дороги і, скажімо так, вас занесе трішечки не туди, куди треба.
Добре, давайте подивимося, про що ж говорить ця карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, так, то тут, дивіться, можуть бути кілька варіантів. Перший варіант – це поїздка, це ваше якесь певне відрядження. Раз. Другий момент – це може бути, що ви вийдете з ініціативою, що я хочу реалізувати якийсь проєкт, я хочу отримати нові додаткові обов'язки, відповідно, що веде за собою підвищення заробітної плати. Тобто ви вийдете з ініціативою щось розпочати нове, або поїхати кудись там підписувати чи в інший регіон, чи в іншу країну договір з потенційним партнером, потенційним партнером вашої фірми. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить нам колісничий для людей, які шукають роботу. Дивіться, я не бачу в цьому місяці працевлаштування, тому що все-таки перевернута імператриця нам зазвичай говорить про застій. Так, тут немає росту. До речі, це ще може, знаєте, що це може ця дуада карт нам просто говорити, що ви можете, вас можуть запросити на співбесіду до фірми, яка, наприклад, знаходиться в сусідньому місті або в сусідньому регіоні, так, і ви е, можете туди поїхати, але пройшовши на співбесіду, ви зрозумієте, що тут, по суті, ця робота вам не пропонує жодного росту. Так, що, по суті, це не те, чого ви очікували. Добре, давайте подивимося, про що, що вас чекає в сфері фінансів. А говорячи про сферу фінансів, <laughs> то в цьому місяці немає мови про накопичення. Тут, навпаки, у вас буде бажання, в когось це може бути бажання тринькати свої гроші, якийсь розтринькувати свій сімейний бюджет, ну, якщо ви маєте родину, так, або якісь ваші там накопичення. Другий момент, це може також, це момент, коли у вас немає стабільної фінансової ситуації, і ви зі своєї фінансової ситуації ви не будете задоволені, так? Далі, якщо ви, наприклад, реалізували якийсь проєкт, який буде, як, наприклад, додаткове джерело вашого доходу, то тут, по-перше, ви не отримаєте бажаних результатів. Раз. По-друге, можливо, ви побоялися в щось заінвестувати, в якісь, ну, не знаю, наприклад, в щось додатково до вкласти гроші, що могло б вам би принести результат, ви цього не зробили, тому що, ну, якби, ви от поскупилися, скажімо так, і, відповідно, ви зараз можете бути розчаровані з того, що, блін, міг чи могла б в це заінвестувати гроші, і це б мені принесло б якусь би додаткову копійчину. На жаль, На жаль, так не є. Добре, давайте подивимося, що, що вас чекає в сфері стосунків з людьми в загальному розумінні цього слова. Ну, тут ви, по-перше, можуть бути певні а, сварки, певні чвари з іншими людьми. Це, знаєте, це коли м- бажання, <laughs> бажання чіплятися до, е, знаєте, до слів інших людей. Коли, наприклад, ваші думки не збігаються, і оце, знаєте, у вас буде бажання доказувати свою правоту. Можливо, це, знаєте, як в жінок інколи бувають моменти, коли жінка хоче е, посваритися з кимось. От має таку потребу посваритися. І це може теж е, бути саме в такому прояві, що у вас буде просто бажання з кимось посваритися. А, Добре, і небажання шукати якогось компромісу. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить ця карта для людей, які мають стабільні стосунки. Так, якщо ви маєте е, якісь, е, якщо ви маєте стабільні романтичні стосунки, то тут загалом все добре. Загалом все добре. Але є якісь моменти. Знаєте, вони такі... Я б не сказала, що вони якісь а, серйозні, що це щось таке, таке, таке страшне. Але просто, можливо, то, що вам немає чого робити, ви просто можете чіплятися до партнера, знаєте, от в, в такому плані. Це може бути е, те, що можна ж було ж зробити краще, але ж ти ж зробив так, і, і ти побачиш, що можна було б, ми могли б отримати кращий результат, а маємо, що маємо. От в, в, в такому плані. Тобто це може просто бути чіпляння до якихось дрібниць, незначних дрібниць, але от просто от якесь таке чіпляння. А, добре, давайте подивимося, про що говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Якщо ви е, шукаєте романтичні стосунки, то ні, в цьому місяці немає жодних романтичних стосунків. Вам, вам все буде, знаєте, такий стан, коли все щось не то, все щось не так. І загалом е, ви не будете взагалі задоволені зі свого стану. Е, можливо, є якісь навіть потенційні е, партнери, але ви також з них не будете до кінця задоволені. Е, можливо, просто будете незадоволені з тому, що е, вони не хочуть чогось стабільного. Добре, давайте подивимося, який ваш ментально-емоційний стан в цьому місяці. А тут ментально-емоційний стан такий, що, знаєте, ви готові робити перші кроки в якомусь вашому проєкті. Дайте мені тільки можливість зробити цей крок. Так, ви от, у вас, можливо, було як планування чогось, так, раніше, і зараз ви готові діяти, готові робити, можливо, невеликі, але однаково якісь це можуть бути перші кроки. Це також, коли, знаєте, у вас достатньо життєвої енергії, це коли ви, ви впевнені в собі, ви е, впевнені, що у вас все вийде, так? Тобто у вас і внутрішній баланс, він також є, якби, Цілком от ви внутрішньо наповнені, так? Добре, давайте подивимося, що прийде в цьому місяці. А в цьому місяці, по-перше, можливо, якісь, ви чекали на якесь повідомлення, ви чекали на якусь інформацію. На жаль, в цьому місяці може бути момент, коли ця інформація буде приходити з затримкою, або, скажімо, тоді, коли вже не треба. Так? Далі можуть прийти е, якісь певні перепони, перепони в тому, що досягти якоїсь певної цілі. Так? Тобто ви собі планували, а тут неочікувано з'являються якісь перепони. Далі, знову ж таки, це може бути просто якісь певні невеликі конфліктні ситуації в стосунках з іншими людьми. Добре, давайте подивимося, що відійде в цьому місяці. Ну, по-перше, тут можуть в цьому місяці ви можете сплатити вже якісь борги, віддати якісь кошти, кому ви були щось там винні, так, це раз. А, по-друге, відійде якась чиясь допомога. Якщо вам хтось, наприклад, обіцяв, що вам допоможе в тій чи іншій ситуації, то, на жаль, вам треба е, буде надіятися тільки і виключно на себе. Ну і давайте подивимося на сам кінець рекомендації від карт. Де ж, можливо, вам треба буде підстелити соломку. Ну, в першу чергу, дивіться, карти вам рекомендують матеріальне матеріальним, але не треба аж так надто на цьому концентруватися. Все-таки, в першу чергу, варто пам'ятати про внутрішній баланс. І, знаєте, не впадати в крайнощі, не бути аж занадто аналітичним, не бути аж занадто таким скептичним і одночасно не впадати аж занадто в емоції. І, можливо, тут, тут треба триматися от якогось внутрішнього балансу. І те, що пам'ятаєте по роботі, те, що я говорила, що ви маєте тримати контроль. Раз. А, другий момент, що карти вам рекомендують, що незважаючи, хто що вам там говорить, незважаючи, які тренди панують в світі, незважаючи, що вам нав'язують соціальні мережі і так далі, ви маєте йти тим шляхом, яким ви відчуваєте, що це саме ваш шлях, що це ви саме так маєте робити. І без різниці, хто що там говорить. Тому, шановні овни, досить цікавий місяць, можливо, так, є у вас якісь певні моменти, над якими треба буде попрацювати, над якими треба, можливо, десь щось пригальмувати.
Але не треба концентруватися на якихось своїх певних невдачах. Тому ідіть своєю дорогою, незважаючи, хто що вам буде там говорити. Ви самі краще знаєте, куди е, вам необхідно, в якому напрямку необхідно вам йти, як це робити, і е, не звертати увагу те, що там, можливо, якийсь хтось щось говорить вам, якісь там забобони. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.